Блять. Ти виверну собі плече. А ну, блядь, ще мікрофон треба піднести. Курва.
Блять.
Як бідний родственник. Блядь, воно навіть звідси мене бачить. Ой. Я зараз йобну, сука, ті тапочки. Ладно, зараз треба записати то, що мені потрібно. А ви не будете цього бачити, бо я зараз сяду за компуктер. Купити стіл, купити пластик. А ще що треба? Ну, типа, щоб друкувати, треба пластик, стіл, тому що в мене <laughs> вообще, типу, ну що це таке? Та й все. Типа не злий. Блять, Єгор, ну ти що ти робиш? Що надо? Ну, 2 хвилини пройшло впусту. А в мене ще залишилося, ну, 2 години максимум, щоб знятися. Всі.
Oh my God, bro. Oh, hell no,
Я не можу дивитися. Мені треба прям сюди дивитися. Мені треба в камеру дивитися. Во, вот так. Я зараз як бомж виглядаю. <laughs> Пиздец. О, вау. Прикольні наушники. Мені не дадуть нормально зняти відео. Як починати вообще? Ну, типа. Гей! Коротше, я не буду з вами цим сюсюкатись. Я зразу говорю, це перше відео таке на каналі. Я ніколи не світив своїм лицем. Ну, я дивлюсь на цей екран. <laughs> Коротше, сьогодні в нас влог. Як це кринжово, блядь. Блядь. Вот так нормально буде. Коротше, це перший відеоблог на цьому каналі, тому що вот так получається.
Недавно, а це десь 2 дні тому, да, зараз 1 January, да. І десь в 31-му чи 30-му дні, я не їбу, чесно. Да, в 30-му. А я собі замовив новий, бля, качество звука нормально нахуй. Я собі замовив новий <laughs> 3D принтер. Да. У мене є вже 3D принтер. Ну, скажімо так, старого покоління. Тому що, ну, виглядає жахливо. І на ньому можна, типу, щось друкувати, но так собі. І от я собі заказав принтер. Да, він мені ще не прийшов. Було б логічно, якби я зараз знімав те, що він мені прийшов. Но для нього ще треба підготовка. Да. І перше, що я зробив, це прибрав свою кімнаті, бо тут був срач. А зараз тут все організовано. А ви цього не бачите. Во. І цей. Мені треба до нього підготуватися. І я зробив собі список. Купити стіл. Я тут хочу його поставити. А також купити пластик. У мене вже є пластик. Ну він дуже старий. Прям дуже. Я його ніяк не висушував, просто його залишив в себе в коморці і не дістав його. Бля, <laughs> що я хоч дивишся. Вот. Також я планую собі купити камеру. Да, я зараз знімаю на телефон через ноутбук, тобто, блядь, комп'ютер. І купити пластик. Я вже це говорив, ну і похуй. Вообще, а якого хера я купив 3D принтер? Ну, знаєте, як робітник Макдональдса, я хочу зробити на цьому свій, скажімо так, гонорар. Но ми ще подивимося. Може, це буде як хобі, а може, це буде як прибыль. Я не знаю. Точно. Стіл має бути вообще кайфовим, щоб я міг його піднімати і опускати. Ну, типу, знаєте, ці кнопки, да. Угу. У мене взагалі було в планах купити 3D принтер, який працює на цьому, на смолі, но, скажімо так, у мене є як мінімум один ребренок на ім'я, не скажу вам, брат, котрий маленький, а цей. <laughs> У мене кімната отака, маленька. Да. Як я буду грати в VR ігри в ній?
<laughs> Окей. Ну, коротше, я вирішив не купляти, тому що це затратно, це треба вентиляція нормальна, а в мене тут всяке буває, і взагалі-то принтити <laughs> в цій кімнаті не хороша ідея. <laughs> Да. Тут в мене от відбувається срань. Тут в мене відбувається креативний ужас. Да, тут безлад. Ой, блядь. Ні, я вам це не буду. Сьогодні 10 число. Нарешті мій принтер приїхав. А, це коробку від мого стола, і зараз я знімаю на новому столі. Коротше, зараз відкрию його, я вам покажу. Я його задом наперед відкрив, піздець. Ось що мені прислали. Така херня і інструкція. Потім тримачка. Це, а я вообще-то. Я хз, що це? Shit, shit, shit. Окей. Це у нас головний механізм. Ось. Якісь провода різні тут. Так, це якась рукоятка. Окей. Так. Тут ми прийшли 3D принтер. Він дуже виглядає цей. Він дуже виглядає професіональним. Не то, що в мене. <laughs> Ні, я не говорю, що на такому взагалі не можна друкувати, но він дуже старьо. О, я хочу продати, але не можу. Ого! Оце вже махіна. Капець, він страшний. PLA Basic. Да. Та ёпта, та ви нічого не бачите. Окей. Вот така платформа. Окей. Guys. Хто додумався прикріплювати це все на скотч? Так, ця пластинка. Да, вона гнеться. Це інструкція з наклейками. Видно, професіональна компанія. От мені дали такі наклейки. Виглядає прикольно.
А це якісь херня. Free Premium Models. Sorry, не хочу. Так, Bambu Lab. Enjoy. Ага. Сейчас. Remove the 4 Z-axis limiter mounting screw and... Окей. Excuse me, а де мені знайти? Можеш... Ні, це щоб поглинати воду. Як би краще це не відкривав. Є, вот так. Таке відчуття. Я зараз буду збирати цей принтер під моїм столом. Я дуже... Бля. Коротше, я, здається, ще викинув з якимось пакетом. Ай-яй-яй. Окей, перший інструмент. Це за які запчастини. Ой, оце небезпечно. Смазка. Ще одна смазка. Болтик. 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 Ой, коротше. Спершу я от знаєте, що зроблю? Я от зараз візьму і поприбираю. Я буду складати його на верху. Во. Я трохи тут прибрав. Бля. Окей. У мене є ще половина години, ну ладно. Спершу. Я такий радий, я 400 баксів на це потратив. Інструкція. Remove. Чесно, я навіть не знаю. Боже, яка прическа, господи. Я чесно не знаю, як так знімати. О боже. Я буду плакати.
Мне хочется плакать.
Окей, перше. Ось така штука. Ну, чого такою зробив великою? Якщо я отак поставлю. Це ще гірше. Я тіктоки знімаю, да? <laughs> Я не можу показати вам. І я типа...
Надіюсь, ця херня не знадобиться. СМР. Ремонтуємо твій 3D принтер. Поскладаємо твій 3D принтер. Там такий срач, я боюсь. Окей, зняли. Remove the packaging format, cardboard, wrap and zippers. То ми можемо. Чик-чик і нету пі. О, зараз так дивиться. Так, стоп. Ну тут на скотч. О боже. Воно прям на скотч приліплено. Знаєте, як деякі люди, типу, роблять. Окей, це все провода. Отака штука у нас. Надіюсь, я все окей зробив. А з якого це виду видно? <laughs> Типу. А. Оу. Коротше, це я не мав. Ладно, я не замітив, але це вже оця деталь. Ух. Мама мене приб'є. Вона подивиться на це все, скаже: "Боже, що тут відбувається?" Та ви не бачите, що я тут роблю. Як це все зняти? Тут такий екранчик тут є. Екранчик. А не має екранчик бути з цієї сторони? А якого хера екранчик стоїть отак? Мені це не подобається. Ладно. Як мені це зняти? Б. Я зняв. Еле як, блядь. Окей, тут треба бути обережним. Окей. Привіт, то монтажний Назар. Переглядаючи весь матеріал, я поняв, що дивитися на це все буде скучно. То я вирішив вирізати лишню воду і прийти до суті. Ахуєнно. Година матеріалу просто впустую. А! А тут є? Опа, да. English. Тут є. Дайте English, чого вийожуватись? Фу. <gasps> Блять, стоп, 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 стоп. Я дурак. А, як я підкріпив цей. Я дурак, я отак підключив цей. Можна якось. Ну зараз, якщо я буду чіпати. Щеш.
Я проїбався знову. Скільки я це вже можу знімати, господи. То хірова камера, то звук не записався, ви не розумієте цього? Вже сьоме число вообще-то. А я мав випустити відео хоча б, блін, цей попередній місяць. Надіюся, все буде гаразд. Зараз я маю перевірити це відео. Вот, хоча б вот так. Хоча б з 50 FPS. Коротше, які я можу виводи зробити по поводу 3D принтера? Якщо що, він ще живий, це дуже здивовано. За цей весь час я понакупляв всякого. От там в мене стоять всі філаменти, котрі в мене є. У мене там стоїть штангенциркуль, котрий я вимірюю розміри. І мені прийшлось вчити Fusion 360 чи Autodesk Fusion, я хер його знаю. Мені прийшлося його вчити, щоб зробити деталі для деяких штук. <laughs> І от я зараз сиджу і говорю, що мати 3D принтер в себе вдома — це прикольна річ. Головне знати, як нею користуватися. Треба закрити двері. <laughs> Пізду. Да, я трохи цей зайобаний. Що ще я можу сказати? Да, тут є багато фігурок. Чи я почав заробляти на 3D принтери? Ні, не почав. Тому що спершу треба ідея, і спершу, скажімо так, я не можу продавати чужі моделі. Логічно. Ні, я можу деякі. Но прикол в тому, що якщо в мене є така доступність, значить у всіх є така доступність. Ну зато я зробив собі органайзери для всяких речей. Наприклад, щас. Та-да! Засране робоче місце. Ай, блядь. Тут в мене відбувається всяка магія. Тут, по суті, мої кісточки, щоб цей пилюку всяку забирати. Тут в мене є два, коротше, таких самих інструмента, але один електричний, один працює вручну. Воно легко відкривається. Мої пензлики для малювання. Моє сопло. Та, мені прийшлось купити сопло 0,2 мм. Це саме таке тонке сопло, яке можна використовувати для 3D цей друку. Ну, якщо ти друкуєш таким маленьким соплом, значить прийдеться довго чекати. Я пам'ятаю, як я поставив цю штуку, мені цей. Як поставив? Коротше, скажімо так, в слайсері можна подивитися, скільки часу буде робитися модель. Ну, якщо робити цим соплом, то 16 годин. Як вам таке, блядь? Ну, якщо нормальним соплом, то Вони там пилососять. Попробуй мене там зламатися. А, кстати! Бачите оцей колір? До нього був ще один колір. Такий самий. Но одного разу катушка просто взяла і порвалась. Ну, скажімо, не порвалась, а розкрутилась. І ця вся катушка просто пішла коту під хвіст, і я її викинув. Мінус 16 доларів. Я купив ще один. А що я планую взагалі то робити далі? Скажімо так, я планую далі робити, коротше, хлам, як всі говорять. У мене зараз є ідеї для двох відео, котрі б я хотів розвинути, скажімо так. Но це треба час, це треба навіть гроші для одного проекту. І да, я вирішив зняти кінцівку уже так. Тому що я зробив погану кінцівку, вирішив перезняти. І це виходить вже 9 число. Вау! <laughs> Коротше, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, да. Також підписуйтесь на YouTube канал, якщо ви хочете бачити відео. І надіюся, вам таке відео сподобається. Надіюся, ну це просто перший раз мій вийшов. Надіюсь, нормально вийшло. Да. <laughs> Також підписуйтесь на мій Twitch. Може, я там буду щось стрімити. На англійській, да. <laughs> Всім удачі, всім пока. Нарешті я зміг все це записати. Я зміг це все зробити. Я так задовбався вже, я просто хочу вже зняти це відео, я хочу просто ще Я вже хочу просто відслати ще в YouTube. Мені же треба ще перевірити на помилки і дисклеймер зробити.